Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на новиночку від Ruike. Це складаний ніж, дуже класний, знову ж таки новиночка, і по дизайну він гарний, і всім хороший, тому зараз ми його і подивимось. Ну а перед тим, як почнемо огляд, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів зараз на екрані. Окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, Teren Blade, Guns Hub, Otaman Guns та Brand Steel. Дуже дякую вам, друзі. Фінансова підтримка досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а ми переходимо до огляду дуже класного насправді ножа від китайського бренду Ruike. Поїхали! Ніж приїжджає в ось такій коробочці в класному дизайні. Спереду бачимо бренд Ruike, Folding Knife Series. Тут певна інформація, Phoenix Light Limited. Пишуть, що обережно гостре лезо тримати подалі від дітей. І також можемо побачити, що бренд існує з 98-го року. Також бачимо, що зроблено в Китаї. Так, тут є штрих-код і тут бачимо модель. Модель d191-G. G – це у нас колір, G – це у нас green. Взагалі, упаковочка і коробочка у Ruike, мені здається, от прямо еталонна. Вона, по-перше, і красива, її навіть не соромно кудись там на подарунок надати, але при цьому вона незначно збільшує вартість самого ножа. Так, ось він, сам ніж, виглядає ось таким чином. Вкладений він в ось такий пакетик, там є силікагель, тут у нас є рекламка, тут у нас є гарантійний лист, наскільки я розумію, і щось навіть схоже на інструкцію. Читати все це я, звичайно, не буду. Складу назад в коробочку і відкладу в сторону. Тобто, якщо ми беремо ножі Ganzo або Skiff, там дуже проста упаковка, яка нічого не коштує. Якщо ми беремо CVV, там дорога упаковка, яка відображається на вартості продукту. Якщо ми беремо Ruike, ну навряд чи ця коробочка значно збільшує вартість ножа, але при цьому вона приємна. Тобто, на мою думку, це еталон упаковки взагалі ножів в принципі. На самому ножі в темлячному отворі у нас висить ось така бірочка Ruike Ready to Make It. Готовий до роботи, можна так перекласти це. Виглядає наступним чином: колір green, колір олива, дуже класно виглядає. З іншого боку, колір Black Stone Wash, тому що це метал, тому що це мій улюблений Frame Lock. І також, як можете бачити, це фліпер, і також, як можете бачити, жодного, блін, шпеника. Це ж найкраще, що тільки може бути в цьому, блін, світі. Так, давайте подивимось на саме лезо. Він здоровий, він красивий. Сам клинок також Black Stone Wash. Є, здається, на даний момент три різних варіанти кольорів. Можете подивитись це на офіційному сайті, посилання буде в описі до відео. Там же ж на офіційному сайті можете подивитись всі його характеристики, такі як розміри, вага і тому подібне. Від себе хочу сказати, що він Доволі легенький, як для таких розмірів. Він там важить щось в районі 120 грамів, якщо я не помиляюсь. І для такого здорового ножа, ну він реально великий, це невелика вага. Це класно. Тобто він, скажімо так, збалансований по розмірам і вазі. Накладочка ліва, оця яка зелена, вона з G10 зроблена, є така насічка і, ну, коротше, різна насічка. Тут ось такі діагональні якісь полосочки, це додає певної жорсткості хвату. Не скажу, що він дуже прямо такий ухватистий, але тим не менш. Руків'я тонке, але широке. Ну, не дуже зручно його прямо міцно тримати. Тобто не вистачає трошечки товщини руків'я, але за це ми платимо, за тонкий ось такий профіль, ми платимо відповідно певним дискомфортом по ергономіці. Невеличка така кліпсочка, цікавенька, неглибокої посадки, тобто ось ця частинка буде у нас виглядати з кишені. Тут темлячний отвір, в принципі, і темляк знову ж таки буде виглядати з кишені, якщо там буде цей темляк. Дві маємо бонки, які скріплюють цю конструкцію. Тут стопорна у нас боночка і осьовий гвинт. З лівої сторони він плоский, тобто немає у нас там ні торкса, ні шестигранника, нічого. З правої сторони маємо торкс. В принципі, ніж то класний, ну зацініть, ну подивіться, ну мені подобається. Щодо форми клинка, форма клинка тут проста, от прямо за неї лайкосик. Зроблене ось таке невеличке якесь типу фальш-лезо, ну тобто тут бачимо повна товщина обуха, а далі трошечки звужена і знову потовщується. На мою думку, це виключно дизайнерська така тема, може воно додає йому трошечки якогось вигляду, ну в принципі, воно не може, воно дійсно додає йому трошечки вигляду, тут з'являється у нас ще одна оця грань, але якби цього не було і був просто рівний обух, ну тут ще й певний вигин є, можливо, було б краще, але виглядало б значно простіше. Тому, мабуть, вирішили додати йому трошечки дизайну за рахунок ось цього невеличкого фальш-леза. Але мені дуже подобається, на ньому немає ніяких отворів, довга ріжуча крайка, неробочий чоел, на жаль, але зате дуже велика ріжуча крайка. Тобто якийсь там батон нарізати безпроблемним буде взагалі. Спуски від обуха, ну якщо беремо ось це фальш-лезо, то, ну, в принципі, так, від фальш-леза. Але спуски дуже високі. Зведення, знову ж таки, на моє чітке око десь там 0,5-0,6 може, не найтонше, але, в принципі, досить робоче. Я думаю, ріжучі властивості у даного ножа мають бути досить і досить хороші. Так, Frame Lock, що круто, ніяких шпеників, круто, відкривається, закривається класно. Давайте ж подивимося, як він буде сидіти на кишені, як він буде виглядати на кишені, і далі протестуємо, як він буде різати. Але ще зовсім забув сказати, з лівої сторони бачимо маркування Ruike, бренд, а з правої сторони у нас маркування модель D191-G. Бачимо його серійний номер. Кожен ніж Ruike має свій унікальний серійний номер і можна перевірити на офіційному сайті по серійному номеру оригінальність даних ножів. Це схоже на якийсь логотип, незрозумілий, не знаю, некрасивий взагалі, не треба було його робити. І марка сталі тут 8 хром 13 мов. До речі, бюджет даного ножа близько 1500 гривень, і в такому ціновому сегменті це, скажімо так, стандартна сталь 8 хром 13, тому тут все якби нормально. І, до речі, щодо бюджету, то ціна 1500 гривень плюс-мінус і мінус 10% по промокоду Polikarpovich. Тому промокодом користуйтесь, посилання на офіційний магазин буде в описі, і промокод діє як на цей ніж, так і на весь асортимент даного бренду. Тому дивіться, дуже багато класних цікавих ножів у даного бренду є. Я досить довго користувався 801 ножем від Райка, і він мені дуже подобається. Поки що він є моїм еталонним EDC-шним ножем. Ну що ж, переходимо до кишені, переходимо до тестів порізу. Погнали! І так, Ruike 191, кишеня. Що з цього вийде? Зайшов легко. В принципі, тримається нормально. Тобто кліпса от прямо така, як треба. Вона не дуже туга. От цього вигину вистачає, щоб одним рухом спокійно, однією рукою садити ніж на кишеню. Ну і, ну не знаю, це час покаже, це покаже досвід використання, чи буде він випадати. Але, на мою думку, випадати він не має. Ну і, як я вже казав, кліпса тут не глибокої посадки, і ось ця частинка ножа виглядає. Але прикольно, що темляк також буде, в принципі, виглядати. Якщо ми використовуємо темляк, досить зручно його схопили, витягнули і користуємося. І зовсім забув сказати, що кліпса тут не переставляється, вона одностороння. Як бачимо, з цієї сторони немає у нас ніякого місця, куди можемо ми переставити дану кліпсу. І щодо того, як ніж розкладається, складається, все класно. Фліпер, в принципі, зручний. Він значно зручніший, ніж у 801-го райка. Там, я нагадаю, був такий типу зуб трошечки вперед, і було місце, яке давило в палець, було незручно. Тут є невеличкий скос, є насічки для зачепу, і досить легко він, в принципі, відкривається, закривається. Щодо Підшипників. Тут підшипники, але ніби як в пластиковій обоймі. Як мінімум на сайті вказано, що там підшипник, ну, будемо їм вірити. 801 я розбирав, і там був дійсно підшипник в такій пластиковій обоймі, підшипник закритий, і це добре, тому що він буде менше забруднюватись, буде теоретично довше працювати в якихось умовах запилення. Ну, як мінімум, Ruike 801 в мене на кишені пробув, мабуть, з місяць, досить довго в пилюці, і тримався він дуже добре, відкривається, закривається, працює все як треба. Величезний плюс відкритої конструкції, ніяких у нас бекспейсерів, ніяких планочок тут немає. Все відкрито, просто беремо ватну паличку, прочищаємо всередині, як, власне, я робив із 801 райком. Це реально найкраще, за це мені дуже подобаються відкриті конструкції, за це мені дуже подобається frame lock, тому що немає додаткової якоїсь частини накладочки між рамою і накладочкою може забиватись сміття. Зазвичай ці лейнери, вони перфоровані, і в цю перфорацію дуже сильно забивається сміття. Тут є певні вибірки також в металевій частині, але я думаю, не критично, воно буде очищатись досить добре. Ну, як мінімум, промити його можна буде просто. Ну і от по першим враженням, по тому, як він сідає в руку, досить зручно відкривається, закривається, на кишеню сідає, з неї знімається. Тому давайте перейдемо до тестів по тому, як даний ніж буде різати. Почну з паперу, продовжу гумою, закінчу також гумою. Що ж, почнемо. Значить, папірець, блін, дуже сильний вітер, і папірець сильно тріпається. <laughs> Добре, заряд акумулятора 10%, я встигну. Гарно. Прямо гарно. Легенько, з приємним звуком. Ну, ви ж розумієте, що тест по паперу – це от більше про відчуття. Ну і перевірка заводського заточування. Заводське заточування в нормі, по відчуттям дуже класно, мені прямо подобається. Тому переходимо до наступних тестів. А наступний тест – це гумовий армований шланг. І тут прямо добре. Вгризається, прорізає одним рухом. В принципі, геометрія цьому сприяє, тому що спуски від обуху, не дуже товстий сам по собі цей обух, і, ну, от, як мінімум, з гумовим армованим шлангом він справляється добре. Заводське заточування дає нам гарненький, рівненький, неважкий різ. Ну і якісь ось такі роботи взагалі без проблем. Знову ж таки, немає робочого чойла, але для неважких робіт можна тримати навіть ось так. Ну, як мінімум, в рукавичках.
Але руків'я велике, руків'я зручне, в принципі, ніж досить гарно тримається. Але знову ж таки, це більш для роботи ось цією частиною, тобто це має добре показати себе в струганні. Шматок гуми. Ах, за один раз. Круто. Важкувато, але може перерізати за один раз. Ну, за рахунок довгої ріжучої крайки протягуємо більшою частиною, скажімо так, гострої сталі по матеріалу. Щодо ось такого нарізання, прямо дуже класно. Це от зовсім інший рівень, ніж бюджетні ножі по 300-400 гривень. Він ріже, блін, класно. Робити ним якісь бутерброди, працювати ним по продуктах буде одне задоволення, це, мабуть, 100%. Перевіряти це, звичайно ж, я не буду. А раптом десь в лісі ви зустрінете ведмедя, а у вас з собою буде тільки держак від лопати з твердого дерева. І вам треба буде його загострити, щоб того ведмедя завалити, а у вас ще й ніж райк з собою є. Давайте ж подивимось, чи буде це працювати. І так, він досить впевнено справляється з цим твердим деревом. Я не знаю, що це за дерево, але воно прямо дуже туго дається ножам. От реально, дуже туго. І цей райк, ну, він на дуже хорошому рівні його ріже. Знову ж таки, за рахунок геометрії, за рахунок гарного заточування. Тому, в принципі, вважайте, що ви врятовані, якщо у вас тільки є держак і ніж райк. Ну, а для нормальних людей, яким треба зробити якийсь кілочок або підготувати там деревину під багаття, і вони використовують суху акацію, то тут все класно. Руків'я широке, так, трошечки не вистачає товщини руків'я, воно все-таки дуже тонке і сильно ножа не можна схопити. Але воно саме по собі велике, повноцінне, навіть он трошечки ще й запас є, як на мою руку, і можна прикласти певне зусилля, можна нормально так стругати. Тобто щодо стругання зауважень немає. В дерево вгризається добре. Сталючка 8 хром 13, так, це не якась там агресивна, злюча вуглецівка, але тим не менш працювати ним можна. І знову ж таки підготувати якусь там стружечку для того, щоб розпалити багаття, взагалі ніяких от проблем немає. Щось там вирізати також ним можна буде без проблем. Ну, в принципі, переходимо до тестів покришками. Покришка від легкового автомобіля. Добре. Проколює, в принципі, легко.
Кінчик у нього досить гострий. Тут, ну, скажімо так, не супер тонесенько він зведений, певна товщина все-таки є, певний запас міцності є, але от проколює гуму однією рукою без якихось проблем. Ну і прорізає її взагалі класно. От з прорізанням жодних нарікань немає, тут він справляється дуже-дуже добре. І набагато складніший тест – це покришка від вантажного автомобіля ЗІЛ-131. Важко. Тут набагато товстіша, набагато міцніша гума, і ножу реально важко. Але от ріже, блін, ріже класно. Проколює важкувато. Трошки товстенький у нього кінчик. Так, ну добре, не буду його дуже сильно мучити, але навіть з такою роботою він буде справлятись. Висновки. Ruike. Ruike D191. Якщо питання купувати чи не купувати, то купувати. Рекомендувати можу. Ніж класний, ніж мені подобається. По-перше, він підлягає тим критеріям, які я виставляю до складаних кишенькових ножів. Це Frame Lock, це блекстонвош, це така, ну, можна сказати, проста форма леза, без всяких серейторів, без всяких отворів, без всяких зайвих заморочок. Тобто лаконічний дизайн, Frame Lock, відкрита конструкція, щоб все це прочищалось, промивалось. Ну, в принципі, це основні критерії, він всім їм відповідає. Зелений колір накладочки, олива виглядає класно, мені подобається. Є, здається, чорний, є ще якийсь, я не пам'ятаю який. Ну, коротше, можете перейти на офіційний сайт по посиланню в описі і подивитися, які там кольорові рішення є. Також нагадаю, що промокод Polikarpovich дасть знижку ще й 10%, і цей ніж вам обійдеться в 1300, скільки там, 50 гривень, плюс-мінус. А за таку ціну це дуже і дуже класний ніж. Сталючка 8 хром 13, в принципі, простенька, але знову ж таки для цієї цінової категорії це, можна сказати, стандарт. А от щодо якості виконання, щодо зборки, в принципі, жодних зауважень немає. Ніж відцентрований, до речі, я на це не дуже звертаю увагу, але от на відео треба показувати, що ніж відцентрований з коробочки. Механіка працює добре, він дуже тоненький, він от на кишені, тобто по вазі, в принципі, вага у нього нормальна, він буде відчуватись, але він не буде десь вам там давити за рахунок своєї ось такої плоскості, площини чи Як хочете, так це і називайте. Коротше, ніж класний. Мені прямо дуже подобається, буду носити його з собою на кишені певний період часу. Потім колись пізніше буде знову ж таки відгук. Щоб не пропустити відгук з досвідом користування, як по цьому, так і по іншим ножам, не забудьте підписатись на мій канал, а ще поставити лайк. Ну і також пишіть вашу думку в коментарях про даний ніж від себе знову ж таки. Рекомендую, класний, мені подобається всім. Просто немає якогось моменту, який мені в цьому ножі не сподобався. Для когось, можливо, буде недоліком неможливість переставляння кліпси на іншу сторону, для когось там, не знаю, недолік — це відсутність шпеника. Мені от чим менше зайвих якихось деталей, тим краще. Ніж максимально простий, гарно, якісно виконаний, гарно зібраний, простий лаконічний дизайн, нічого зайвого немає. Це те, що мені подобається в ножах. І, ну, власне, цим мені також дуже подобається бренд Ruike, тому що у нього є певна кількість моделей, які прямо мені заходять, які мені подобаються як візуально, так і по якості своєї зборки. І тут відносно бюджетний ніж, і при цьому він також класний, він на дуже гарному рівні виконання зроблений. Тому Ruike однозначно рекомендую. Посилання в описі. Ще в описі ви можете знайти посилання на спонсорство каналу. Список спонсорів зараз на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому я з вами буду прощатись, буду знімати далі купу цілу оглядів, ще в мене багато-багато всього. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це все. Зустрінемось в наступних відео і також можемо зустрітись ще й на додатковому каналі. Хто не знав, то в мене є додатковий канал, посилання на нього буде в описі до цього відео. І на додатковий канал переїжджає такий контент, як огляди спорядження туристичного, військового, якоїсь амуніції, якихось ліхтариків, якихось інструментів. Коротше, всього, що не зв'язано з ножами або пневматикою, флоберами, стартовиками. Ну, коротше, в певному сенсі контент буде розділятись по каналам. Не буду довго затягувати. <clears throat> В принципі, всі вже, мабуть, і так повимикали <laughs> цей відос. Але дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Дуже дякую, що дивитесь, підтримуєте, пишете коментарі, ставите лайки і ділитесь моїми відео в соцмережах. За це я вам дуже сильно вдячний. Побачимось. Всім всього найкращого і бувайте!